Всім привіт! Знову я на своєму каналі. Так як підходить новий сезон, треба підготуватися до нього. Ну і минулий сезон я не полював, не було змоги, не було можливості побувати в рідних краях, в місцевості, в своїх угіддях. Так сьогодні, маючи змогу побувати тут, в своїх угіддях, я е, хочу зробити маленьку таку підготовочку, яку я в минулих роках і цього року хочу теж це все зробити. Оце сьогодні я хочу е, на своєму такому місці, що я постійно тут полюю, зробити маленьку таку підгодівельний такий майданчик для качви. Тому що я вже практикував це не один раз і досить вдало це в мене проходило. То сьогодні будемо ставити отаку маленьку годівничку, яку змайстрував власноруч. Нема нічого складного. Оце трошки пінопласту для плавучості, накриття, щоб не дощ не розмочив зерно. То бумажку, звісно, ми заберемо, заберемо і будемо, будемо, будемо встановлювати її на воді. Так, оце наш план, наш моїх угідь, які я тут полюбив і завжди тут полюю. Це, ну, є місцевість хороша, болотиста. В цьому минулому році говорили колеги, мене не було, що була посуха і не було тут води. Ну, в цьому році, Богу дякувати, вода є, і при заході сюди я підняв парочку крижаків. На жаль, не вдалося зазняти їхній підйом, але були в метрах тридцяти від мене двоє на воді. Добре. Тепер йдемо на місце дислокації. Місця болотисті, торфяні. Хто не знає місцевості, краще сюди не заходити, тому що Наслідки можуть бути <laughs> непередбачувані. Так як я вже не був тут півтора року, <laughs> теж з, з обережністю мушу сюди заходити. Як бачите, не є дуже глибоко, но, но, переважно так дно тверде, але треба бути уважним. Це вже у нас жабка появилась. Це вони мені тут кожен вечора співають красиво, щоб мені було веселіше на полюванні. Ох, їх є тут. Добре. Не знаю. Но, як бачите, ми... А, гади кусають. Зараз. Ну, по... судячи по водорослях, по верху води, враження такі, що качва повинна бути. Тому що є походжено, видно, що плаває качва. Не знаю, чи багато є, чи мало. Но факт того, що є. Так. Де ми її будемо розташовувати? Місця вже мною випробувані. Неодноразово я тут полюю. З початку сезону і до закриття. Якщо так сказати, щоб погано було, не, не можу сказати. Як говорять, не можна гнівити Бога, бо тому що результати були. Були і результати були непогані. Так. Так, отак, думаю, десь отут ми її поставимо в районі цьому. О, тут є чиста вода.
Трошечки змінимо налаштування камери. Оце от побачив я її. Сидить собі, відпочиває, загоряє. Красуня болотна. Добре. Йдемо далі. Вибачай, жабка, но. Хоп. Ну ось тут є заход. Бачу, і пір'я є. Значить, качка повинна бути. Добре. А, намочив чуть-чуть. Намочив чуть-чуть. Нічого, воно зараз на сонці висохне. Я думаю, нічого страшного нема. Так. Принцип у нас такий. Нескладний. Оце погано мені тримати камеру. І отут мені треба відкрутити пробку. Секундочку. Апача. Є. І от таким способом ми припідняти чуть-чуть. Отак. Ну і все. Наразі корочок тут сховаємо. Ну він не потрібний нам. Ми його заберемо. Тому що природу треба берегти. Пробку заберемо. Оце у нас от такий, як говориться, домик на колесах. Якщо качка збере зерно, тоді воно само посипеться. От. А як ні, то за вітер. Вітер сам насипе. От, от такий спосіб використовую. Раджу всім попробувати, тому що не завжди птах має можливість добре поїсти. Ну, так як ми їх любимо, <laughs> так мусимо їх чуть-чуть підгодовувати. О. І так, дорогі друзі, Старайтеся. Полювання — це не є така проста штука. Ну, щоб щось гарно полювати, добувати гарні трофеї, треба іще докладати до цього. Так як я хочу полювати, люблю це справа моя любима, так я стараюся для цього. Старайтеся і ви. Підписуйтеся на канал, кому цікаво, ставте лайки. І ось так, дорогі друзі, виглядає наша годівничка на воді. Отак. Будемо чекати звіра, птаха, який схоче чуть-чуть поживитися. Надіємося на це. Отак. І ну і що хочу сказати. Всім, друзі, мисливці, полюйте, старайтеся. Полювання не є проста штука, я вже то не раз наголошую. До цього треба ставитися відповідально, серйозно і готуватися теж серйозно. Отак, як я сьогодні таку маленьку підготовочку зробив. Попробуйте також, як це в кого вийде. І ні пуху вам, ні пера в новому сезоні. Всім гарних трофеїв. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. До наступної зустрічі в наступних відео. Все.